Вітаю на каналі Української правди. Кілька днів тривала операція зі знищення логістики ворога для Криму. Її провели Зе Ес У та Ес Бе У. Зокрема, дрони Ес Бе У уразили в Криму російську Ер Ел Ес вартістю сто мільйонів доларів. Деталі цієї операції на сайті Української правди. Усвідомлюючи потугу сил оборони у питаннях ураження ворога, не слід забувати і про складнощі, з якими чи не щодня сили оборони стикаються, зокрема на Донеччині. Маю на зв'язку військовослужбовця звідти Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж» і майора ен ге у. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Як змінюється характер бойових дій станом на зараз на тій ділянці фронту, де зараз знаходиться бригада «Рубіж»?
Е, ну, в районі бригади «Рубіж» противник зараз постійно намагається штурмувати наші позиції. Він постійно використовує нові тактики для штурмів. От, це або малі групи, або броньовані групи. Ось відносно недавно противник уже навіть штурмував нас на автомобіля випуску ВАЗ. От, ми вже, нас вже навіть штурмували ще раніше на квадроциклах, на багі, а тут ВАЗи. Ну, це був вже топ того, що вони могли нам предоставити. Але, тим не менше, противник постійно намагається е, придумати щось нове, щоб нас здивувати.
Чи посилюються атаки механізовані, чи задіюється важка техніка росіянами зараз на Донеччині?
Ну, сказати за всю Донеччину не можу, можу лише констатувати те, що в районі Часового Яру противник уже намагається штурмувати брон, бронеколонами. На нашому напрямку противник застосовує бронетехніку лише для доставки техні... доставки піхоти і для, можливо, її підтримки і закритих вогневих позицій.
Так, ну вчора ем, з'явилася інформація, що посилилися штурми Часового Яру. Зокрема, противник намагається штурмувати район Новий. Що це за район і, власне, що в Часовому Ярі зараз відбувається?
Район Новий – це мікрорайон, який побудований на лівому березі міста, з каналу Сіверський Донець-Донбас. От, це, так сказати, вхід в сам Часів Яр зі сторони Бахмуту. В самому Часовому Яру зараз там іде е, планомірно тотальне знищення самого міста, от, е, артилерією і авіацією, тому що противник захопити місто не може, але він може його знищувати для того, щоб потім зайти на руїни.
Так.
І, в принципі, вони це роблять зараз дуже вдало. Просто знищують всі будівлі.
А після того, так. Після того, як вони зайдуть на руїни, якщо це станеться, е, які їх подальші дії?
На вашу думку?
Ну, після того, як якщо якщо противник захопить місто Часів Яр, перед ним відкривається доволі великий тактичний простір. Це Краматорсько-Слов'янська агломерація, це чотири великих населених пункта, місто Слов'янськ, Краматорськ, Констаха, Дружківка. От, і куди вони підуть далі, тут варто лише гадати, от, але вибір у них буде дуже великий насправді. Тому Часів Яр – це доволі таке стратегічне місто, я б сказав.
Становище сил оборони зараз в цьому районі стабільне чи воно погіршується?
Ну, становище, ну, хорошим його не назвеш, тому що противник застосовує велику кількість авіації. От авіація, вона зараз це кістка в горлі, тому що ми не маємо переваги в повітрі, ми навіть не маємо паритету, от, і противник цим користується. Але Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб противник уже на протязі вже декількох місяців досі не може захопити місто Часів Яр. Нам були відомі там дати, да, дев'яте травня, хоча вже і травень закінчується, а противник в Часів Яр ще навіть і не зайшов. Тому варто вірити в наші сили, але нам потрібна допомога, окрім віри.
Ви говорили в одному з ефірів вчора чи позавчора про велику кількість еф пі ві-дронів на вашій ділянці фронту. Чи знаходиться протидія цим еф пі ві-дронам і наскільки вони заважають силам оборони?
А, так, я казав те, що на одному із участків оборони бригади «Рубіж» за один із днів було застосовано більше п'ятдесяти еф пі ві-дронів. От, це дійсно правда, і це не лише один окремо взятий день, це так уже стає нормою для противника, тому що у противника їх достатньо, а ребів у нас для того, щоб протидіяти еф пі ві-дронам, ну, не так уже й багато. Ще є проблемою, проблемою те, що противник постійно а, грається із частотами, на яких вони літають. Тому е, у них вже є доволі високий діапазон, точніше, достатньо велика кількість цих діапазонів, а реби не встигають просто е, виготовляти на всі діапазони. І якщо зробити систему реба для всіх діапазонів, вона, на жаль, дуже дорого коштує. От, і ми не можемо дозволити собі купувати реби під е, наші задачі і потреби.
Тобто протидіяти ворогу в цьому питанні радіоелектронному і дроновому силам оборони станом на зараз не вдається.
В повному обсязі не вдається. Є там державні закупівлі ребів, але, на жаль, їх недостатньо.
Ем, надходження військової допомоги ем, якось покращує становище е, зараз, сприяє обороні Часового Яру, Покровська, до речі, скажіть про інші напрямки.
Ну, за інші напрямки я не можу сказати, тому що я не в ОСУ Хортиця, я лише в четвертій бригаді «Рубіж», тому я можу сказати за нашу бригаду. От. І те, що надходження іноземного, іноземної допомоги, воно зараз відбувається, але це лише, ну, недостатня кількість того, що нам потрібно, тому що її дуже довго затримували. Ми використали е, ті резерви, які в нас були, і зараз для того, щоб нам вирівнятися, нам потрібно трошки швидше всі, все це постачання, яке для нас прийняли. Але, на жаль, навіть взяти до уваги, там, коли чехи збирали, там, ну, це дуже велика справа громадян іншої країни, яких війна не йде, але зібрати для нас там два мільйони снарядів, це дійсно дуже круто. Але те, що вони зараз вже знову там відтягують, так само, як і з цими еф шістнадцять, це відтягують і відтягують їхнє постачання, на жаль, це нам грає не на руку.
Ну, от з червня Збройні сили України отримуватимуть від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів на місяць, так кажуть в ем зе ес Чехії. Яку кількість, який відсоток потреб Збройних сил України покриє от, е, така кількість снарядів, на вашу думку?
Це залежить від інтенсивності боїв. А, і я вважаю, що це, ну, недостатня кількість того, що нам потрібно, тому що фронт доволі протяжний, от, у противника вогневих засобів більше, артилерія повинна працювати на контрбатарейну боротьбу, а у противника, ну, окрім, окрім знищення живої сили і техніки і опорних пунктів противника, дуже важливо працювати буде на контрбатарейну боротьбу.
Угу.
А для цього потрібен доволі великий запас боєприпасів.
Ви на фронті, напевно, дивитесь за тим, як дискусії зараз розгортаються і навколо дозволу Сполучених Штатів бити західною зброєю по цілях в Росії, і навколо поставок еф шістнадцять. І от Швеція надала радіолокаційного виявлення, радіолокаційної розвідки літаки.
Літак, да.
Так, і от, от, от сумарно цей мікс, він якось додає надії на те, що ситуація буде змінюватися на фронті. Чи, на вашу думку, ці речі напряму не впливають зараз на хід війни?
Ну, дивіться, перш за все, удари по території противника. Це буде прямо впливати на хід війни, тому що ми не країна-терорист, як Росія, ми не будемо бити по торгових центрах, по житлових будинках. Чому являється яскравий факт того, що наші спецпідрозділи, які знищують ен пе зе, наприклад. От, вони ж не б'ють по квартирах, вони знищують ен пе зе. ен пе зе – це що? Це паливо для танків, для іншої броньованої техніки, для, для той же самої е, гусеничної або колісної артилерії, яка є у противника. Тобто удари по території Росії – це удари по їхніх е, тилових пунктах, накопичення боєкомплектів, можливо, якісь пункти управління. І якщо нам це дозволять робити, то це буде дуже круто, тому що, на жаль, наше озброєння, яке є у нас, не дозволяє робити цього.
еф шістнадцять?
А вони в нас є?
Я не знаю, я не військовий, але останнім часом багато розмов про те, що вони, якщо не є, то от-от будуть. Не особливо думаєте зараз про це, так?
Ну, от коли вони будуть, тоді будемо... Коли, от коли вони будуть, знаєте, я за стільки років війни, я вже не, не це.
Добре.
Я знаю, що поки я не побачу, я не скажу, що воно є.
Франція може відправити в Україну сотні інструкторів. Зараз ще й Литва висловила таке бажання, таку готовність. Так, і загалом Макрон ніби збирає країни, які будуть це робити. Конкретно для вашої бригади це щось змінює? У вас є потреба в західних інструкторах?
Я скажу чесно і відверто, де воювала Франція останніх десять років? Де воювала Велика Британія останніх десять років? А де воювала Україна останніх десять років? На мою думку, у нас вже є достатня кількість людей, які можуть їздити у Францію і у Велику Британію і вчити їхніх військових. У нас є достатня кількість поранених, але вмотивованих хлопців з величезним бойовим досвідом. В бригаді «Рубіж», в принципі, так і відбувається. Поранені хлопці з бойовим досвідом, які не хочуть списуватися, вони стають інструкторами і передають свої знання і вміння молодому поколінню.
Наостанок не можу не спитати вас вашої оцінки мобілізаційних заходів. Вони посилюються в тилу, це обговорюють. А чи відчувають це на фронті, чи ще замало часу пройшло, аби відчути це?
Як вам сказати так, щоб нікого не образити? Ми ще не відчули цього.
Не відчули. А однак ви готуєтесь відчути це? Є сподівання на те, що все ж таки покращиться ситуація з мобілізацією?
Ми, ми готові до цього вже вісім місяців, але ще не відчуваємо.
Новина про те, що в'язні колишні теж долучаться до оборони країни. Про що вам говорить? Є надія на те, що це якось покращить становище?
Ну, ми з товаришами розмовляли вже на цю тему. В принципі, десь там є скептики, які кажуть, о, там Вагнера, але в Україні. Ну, да. Але якщо це вмотивовані хлопці, яким дійсно дають там певні е, умови, з яких вони дотримуються, от, і вони роблять свою роботу, да, там є багато але. Але, в принципі, це достатньо велика кількість особового складу, який може поповнити лави Сил оборони України. І в них є, і в них для цього є мотивація. Вийти умовно достроково із в'язниці, от, і які там в них іще будуть плюшки за те, що вони приєднаються до лав оборони України.
Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро КОЖУБЕНКО, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор ен ге у. На все добре, бережіть себе. Всім, хто нас дивиться, знову ж таки, вже вкотре нагадую про можливість висловлювати свої думки в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал.